Кажи, найменший, але при цьому функціональний лазерний рівень. Нова модель. Якісні акумулятори 2400 мАч, 3,7 вольта, надовго вистачає. Підключається ось таким чином. Клац. І що ми маємо? Вмикаємо прилад. Горизонт на 360 градусів знизу. Далі горизонт на 360 зверху. І вертикальні лінії. Бачите, крім лінії, є точки. Точку буде видно завжди при будь-якому освітленні. З цієї сторони розташовані дві кнопки панелі керування. В вертикалі, H – це горизонт. Те саме можна робити і через пульт. Основа суцільно-металева, якісне різьбове кріплення 5 восьмих дюйма для великого штатива. Основа поворотна, тобто можна повертати рівень так, як вам буде зручно. Це саме комбінована моделька, яка в собі має два горизонта, верхній і нижній для робіт зі стелею, для робіт з підлогою, і при цьому має яскраві вертикальні лінії, які буде видно навіть на вулиці за що того, що точки гарно видно. Підзаряджати рівень можна як під час роботи. Ось таким чином під час роботи можна підзаряджати, або можна підзаряджати просто окремо акумулятор, коли вам буде завгодно необхідно. У комплекті є три ось таких ніжки. Ніжки вкручуються сюди у місце кріплення, положення рівня, висоту його виставити трошки вище, трошки нижче, для того, щоб він не пищав при роботі, коли у вас кривенька підлога. Лінії дуже яскраві, зелені, діоди фірми Osram, німецького виробника, підходить для будь-яких універсальних задач. Недорогий, але досить якісний лазерний рівень. Замовити можна в моєму магазині nivelir24.com або дзвоніть по телефону 096 562 37 26.